Вправа 359. Виконай множення. Ну що ж, стартуємо перше завдання 1,7, що множиться на 2,1 третя. Щоб перемножити ці мішані числа, давайте їх запишемо у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 8 – це 8, плюс 7 – це буде 15. Записуємо, що цей добуток можна записати як 15 восьмих, що множиться. 2,1 третя, а 2 помножити на 3 – це 6, плюс 1 – це 7, що множиться на 7 третіх. І це дорівнює. Ну що ж, чому дорівнює добуток? Добуток буде дорівнювати в чисельнику, записуємо добуток чисельників 15, що множиться на 7, а в знаменнику записуємо добуток знаменників 8, що множиться на 3. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 3. 15, що ділиться на 3, це буде 5. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Тоді в чисельнику отримаємо 5 помножити на 7, це буде 35. А в знаменнику буде 8. 35 восьмих, і це дорівнює. Можна виокремити цілу частину. 32 восьмі частини, 32, що ділиться на 8, це буде 4 цілих. То ми забрали 32 восьмих, 35 мінус 32, залишиться ще 3 восьмих частин. Є? Тобто добуток у нас дорівнює 4,3 восьмих. Переходимо до другого завдання 3,1 сьома, що множиться на 1,3. Щоб перемножити ці мішані числа, переведемо їх у звичайні дроби. Записуємо, що цей добуток буде дорівнювати 3 помножити на 7 – це 21, плюс 1 – це 22. Записуємо сьомих, що множиться. Тоді 1,3, 1 помножити на 11 – це 11, плюс 3 – це буде 14, що множиться на 14 одинадцятих. І це дорівнює. Чому дорівнює добуток цих дробів? В чисельнику записуємо як добуток чисельників 22, що множиться на 14, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників 7, що множиться на 11, і це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 11. 22, що ділиться на 11, це буде 2. 11, що ділиться на 11, це буде 1. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7. 14, що ділиться на 7, це буде 2. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Тоді запишемо, що це дорівнює. В чисельнику у нас буде 2 помножити на 2 – 4, в знаменнику 1. Можемо один раз записати, що це буде 4 перших, або це можна записати як 4. Є? Тобто добуток у нас дорівнює 4. Переходимо до третього завдання 4,1 п'ята, що множиться на 2,1 сьома. Щоб знайти добуток цих чисел, запишемо їх у вигляді звичайного дробу. І записуємо, що це дорівнює. 4 помножити на 5 – це 20, плюс 1 – це буде 21 п'ята, що множиться. 2 помножити на 7 – це 14, плюс 1 – це 15, сьомих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 21, що множиться на 15, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників 5, що множиться на 7. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7. 21, що ділиться на 7, це буде 3. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Тоді в чисельнику у нас вийде 3 помножити на 3 – це 9, в знаменнику 1. Можемо записати, що це 9 перших, або буде просто 9. 9, що ділиться на 1, це буде 9. Гаразд. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. 6,5, що множиться на 1,247. Запишемо цей добуток у вигляді добутку мішаних чисел, мішаних у вигляді добутку звичайних дробів. 6 помножити на 7 – це 42, плюс 5 – це буде 47 сьомих, що множиться. 1 помножити на 47 – це буде 47, плюс 2 – це буде 49. Записуємо 40 сьомих. І це дорівнює. Тепер уже ми можемо легко знайти добуток. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 47, що множиться на 49, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників 7, що множиться на 47. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. І чисельник, і знаменник скорочуємо на 47. 47, що ділиться на 47, це буде 1. Скорочуємо чисельник і знаменник на 7. 49, що ділиться на 7, це буде 7. А 7, що ділиться на 7, це буде 1. То у нас тоді вийде в чисельнику 1 помножити на 7, це буде 7. А в знаменнику 1 помножити на 1, це буде 1. 7 перших або 7. Є? Ну що ж, а зараз переходимо до наступного, до п'ятого завдання. 4,4, що множиться на 3,1 18. Щоб виконати це множення, давайте обидва множники запишемо у вигляді звичайного дробу. 4,4, 4 помножити на 17, 4 помножити на 10 – це 40, 4 на 7 – 28. Разом буде 68, плюс 4 – це буде 72. Записуємо 72 сімнадцятих, що множиться. 3 помножити на 18, 3 помножити на 10 – 30, 3 на 8 – це 24. Так, 30 плюс 24 – це буде 54, плюс 1 – це буде 55. Так, записуємо вісімнадцятих.
І це дорівнює. Чому дорівнює добуток цих дробів? В чисельнику записуємо як добуток чисельників 72, що множиться на 55, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників 17, що множиться на 18. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник. 72 можна поділити на 18. Значить, дивіться, ділимо на 18. Якщо 72 я поділю на 2, це буде 36, а ще раз на 2 36, то це буде 18. Тоді 72, що ділиться на 18, це буде 4. 18, що ділиться на 18, це буде 1. Можемо перевірити. 18 помножимо на 4, має вийти 72. 4 на 10 – 40, 4 на 8 – 32, 40 плюс 32 якраз і буде 72. Гаразд. Тоді записуємо в чисельнику 4, що множиться на 55. 4 помножити на 50, 4 на 5 – 20, і 1 0 – це 200. І 4 на 5 – це 20. 200 плюс 20 – це буде 220. Записуємо сімнадцятих. В знаменнику буде 17, що множиться на 1, це 17. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб зрозуміти, яке в нас буде число, нам треба 220 поділити на 17. Ну що ж, можна в стовпчик поділити. Давайте поділимо. Записуємо 220, що ділиться на 17. Ну що ж, 22 ділимо на 17, це буде 1. 1 помножити на 17, це буде 17. Віднімаємо. 22 мінус 17, це буде 5. Дописуємо 0. 50 ділимо на 17, це буде у нас 2. Так, 2 помножити на 17, це 34. Віднімаємо. 50 мінус 34. Так, це буде 16. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що цей вираз тоді можна записати. У нас буде 12 цілих. І у нас ще тоді залишиться 16, остача 16, то записуємо 16 сімнадцятих. Є. Переходимо до шостого завдання. 2,22 25, що множиться на 1,1124. Щоб знайти цей добуток, запишемо його у вигляді добутку звичайних дробів. Отже, записуємо, що це дорівнює. 2 помножити на 25 – це 50, плюс 22 – це буде 72, 72 25, що множиться. 1 помножити на 24 – це 24, плюс 11 – це буде 35.
Записуємо 20 четвертих. І це дорівнює. Тепер легко знайти добуток. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 72, що множиться на 35. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників 25, що множиться на 24. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5. 35, що ділиться на 5, це буде 7. 25, що ділиться на 5, це буде 5. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 24. 72, що ділиться на 24, це буде 3. Перевіряємо, 3 помножити на 20 – це 60, 3 на 4 – 12, разом буде 72. 24, що ділиться на 24, це буде 1. Тоді записуємо, що в чисельнику у нас вийде 3 помножити на 7 – це 21. А в знаменнику вийде 5 помножити на 1, це буде 5. І це дорівнює. Отже, давайте виокремимо цілу частину. 25, 20, що ділиться на 5, це буде 4 цілих. Тоді в нас ще залишиться 1 п'ята. Є? Переходимо до сьомого завдання. 1,8, що множиться на 2,2, що множиться на 3 восьмих. Щоб знайти добуток, давайте усі множники запишемо у вигляді звичайного дробу. Записуємо, що це дорівнює. Отже, 1 помножити на 9 – це буде 9, плюс 8 – це 17. Записуємо 17 дев'ятих, що множиться. 2 помножити на 3 – це 6, плюс 2 – це 8, що множиться на 8 третіх, що множиться. Залишається 3 восьмих, залишаємо так само 3 восьмих. Є? І це дорівнює. Ну що ж, тут можна виокремити добуток обернених чисел, він дорівнює одиниці, то ми записуємо, це можна записати ще раз як 17 дев'ятих, що множиться. Ну а в дужках записати, що це у нас 8 третіх, що множиться на 3 восьмих. І це дорівнює. Можна було б множити і скоротити на 8 і на 3, звичайно. Ну, але так, мабуть, краще. Ми записуємо, що це 17 дев'ятих, що множиться. 8 третіх, що множиться на 3 восьмих, це добуток обернених чисел, він дорівнює одиниці. 17 дев'ятих, що множиться на одиницю, це буде 17 дев'ятих. Так, виокремлюємо цілу частину, забираємо тоді 9 дев'ятих, то це буде одиниця. Ну і ще залишиться у нас тоді 8 дев'ятих частин.
Тобто добуток у нас дорівнює 1,8. Гаразд. Переходимо до восьмого завдання. 1,7, що множиться на 3,1, що множиться на 2,1 третя. Для того, щоб знайти добуток, давайте запишемо його у вигляді добутку звичайних дробів. Записуємо, що це дорівнює. 1,7, 1 помножити на 8 – це 8, плюс 7 – це 15. Записуємо 15 восьмих, що множиться. 3,1, 3 помножити на 5 – це 15, плюс 1 – це 16. Що множиться на 16, записуємо п'ятих, що множиться. 2,1 третя, 2 помножити на 3 – це 6, плюс 1 – це 7, що множиться на 7 третіх. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте запишемо, чому ж дорівнює цей добуток. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, в знаменнику як добуток знаменників. Отже, у нас вийде 15, що множиться на 16, що множиться на 7, а в знаменнику записуємо 8, що множиться на 5 і що множиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник на 8. 16, що ділиться на 8, це буде 2. 8, що ділиться на 8, це буде 1. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Так, то і ще можна скоротити. Тут у нас є трійка на 3. Чисельник і знаменник. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Записуємо. Є. Що ж тоді залишається? У чисельнику буде 2 помножити на 7, це буде 14. А в знаменнику 1, що множиться на 1, це буде 1. Так. 14 перших або 14. Є. Ну що ж, ось таке завдання на множення мішаних чисел. На цьому вправу завершено.